Друзі, клюнув линок. Клюнув линок. Зараз вам його покажу. Дивіться, який чудовий апарат. Ну, на жаль, треба класти телефон, інакше я його не візьму. Ай, момент. Друзі, взяв ось такий лин. Ну, невеликий. Ну, десь на пів кіла буде. Його, звісно, відпускаємо. Так як ми лина не так давно закинули, хай у нас він піднереститься. І потім будемо таких гарних. Пливи, дружок. От так. Таких будемо забирати. Ну, а зараз поки що будемо продовжувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною, що підписуєтесь на мій канал. Це дуже класно, це дуже круто. Є активність, це найголовніше для мого каналу. Я не так давно почав цим займатися, тому буду радий тим людям, які підпишуться на мене. А я буду вас радувати різними відео, тому якось так ось. Ну що, запаузимося.